Мир Божий, дорогі, в цей вечір, коли ми звершаємо особливі молитви, ми продовжуємо наші роздуми з книги Об'явлення. Нині будемо роздумовувати з двадцятого розділу із сьомого по десятий вірш. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений з в'язниці своєї, і вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх на битву, а число їх як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святих, і місто улюблене, і зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був кинутий в озеро вогняне і сірне, де звір і лжепророк. Вони будуть мучитися день і ніч на віки вічні. І так, деякі моменти з цієї історії. Перше, що тут дуже таке цікаве, це про диявола. Написано, що він був звільнений. Що це означає? Тобто в нього знову з'явилася робота, яка, тобто, коли Христос приходить на землю після тисячі років царства на небі із святими спасенними, то воскресають усі, які загиблі, так скажімо, неправедні люди, грішні люди. І пишеться, що диявол їх обманув. Знову він робить свою роботу і говорить, що ось, ось це моя земля, я законний князь цієї землі. Давайте вернем, я вас воскресив, давайте вернем. І будемо царювати. І нечестиві послухалися його. І описується про Єрусалим. Говориться, що місце любиме. Тобто це Єрусалим, який з вірними, де вірні перебували тисячу років, спустився на землю. І ось диявол і всі його, <laughs> всі його люди, вони що зробили? Оточили це місце, щоб його силою забрати, щоб його завоювати. І тут говориться про знищення. Пишеться, що зійшов вогонь від Бога, і написано, тут так цікаво, пожер їх. Тобто тут говориться про е, знищення, повне знищення диявола і всіх, хто його послухався. Тут пише пожар. Тобто говориться про те, що це не будуть вічні муки, а це буде, коли людина повністю пропадає, в Біблії написано. Каже, якби їх і не було. Так написано дуже цікаво, так гарно. Або пожер, тобто повністю, а повністю пропали люди і дияволи. Тобто ті, хто його, до нього прислухалися. Але ми бачимо і розуміємо за тим, що Бог є, Він є справедливим. І такий вислів, наприклад, як ми читаємо в кінці, во віки віків, що це мається на увазі?
Тому що Бог є справедливий і міра покарання, вона є різною. Тому так і написано. Тобто, е, саме довше, так скажімо, буде страждати і мучитися зачинщик цього всього зла. Так? І, звичайно, кожна людина жила дуже і дуже по-різному. Тому тут говориться про покарання і длину цього покарання залежить від того, як людина жила, згідно з життям, як написано в Біблії, яке людина проводила. Від цього залежить і покарання. Такі істини Господь нам тут відкриває. Тобто, е, як би там не було, людина мусить зустріти своїми вчинками, своїми справами в кінці часу. Тобто те, що людина заробила, вона отримає. Не можна уникнути те, що ти робив. Звичайно, якщо ти прийняв спасіння від Христа, то це є спасіння. Але якщо, написано в Біблії, ви будете покарані за, за що? За те, що не прийняли спасіння. А якщо тим паче робили зле, то відповідно до того зла, яке було скоєне за життя. Другими словами, нікому не, не буде можливості уникнути відповідальності або наслідка своїх справ. Це є велика милість і справедливість нашого Господа. І тільки після цього, як е, в вогні буде знищено диявол і його послідовники, разом з тим буде очищена земля, і після того, тільки після цього наступає, як слово Господнє говорить, радісна звістка, надія для всіх тих, хто чекає нашого Спасителя, це нове небо і нова земля. Коли Господь оновить, і вона вже тоді буде досконалою, де не буде гріха, зла, смерті, де нічого не буде в'янути, е, і коли буде е, пристанище вічності. Це після цього всього. Тому е, це велике застереження, яке ми тут прочитали в цих чотирьох віршах. Хай Господь допоможе нам пам'ятати постійно про цю істину і дуже пильнувати своє життя, пам'ятати про це і довіряти, звичайно, нашому Господу. Тому що сатана може обманути тільки тих людей, які тепер піддаються його обману. Давайте будемо довіряти Слову Господньому, довіряти Богу і прислухатися те, що говорить Господь через Слово, є Слово і через своє провидіння. Амінь.